Ми бачимо сьогодні в Закарпатті форум «Закарпаття в центрі Європи». Це, будемо казати, такий заключний штрих до політичних домовленостей, до співпраці і до взаємних відносин між нашими сусідами. Важливою, звичайно, тут є роль Угорщини, тому що вони більш динамічні, вони з усіх сторін допомагають сьогодні нашій державі. Це сьогодні чергова партія військових, які йдуть на найскладні операції, тому що військова медицина в Угорщині на досить хорошому рівні, і вони далі запрошують і далі нас підтримують. Вартість такої операції може бути до 100 тисяч євро, і уряд Угорщини це робить. Важливі проекти в освітній галузі – це угорська мова як іноземна в Ужгороді, це один із важливих проєктів, який вже реалізовується і вже угорська держава виділила на це кошти. Важливо також прикордонні всі транскордонні проекти. Це ці базові речі, які є Берегівська об'їзна, і ми знайшли нові інструменти щодо коштів, щоб це зробити. Це новий погранпереход Паладі Годьоші, який має відкритися, з який з угорського боку вже готовий. Я впевнений, що ми знайдемо ці інструменти, ми вже їх бачимо для того, щоб відкрився з нашого боку. І саме головне те, що угорці стали тою першою державою, яка подала руку Україні, подала руку Закарпатській області, і спільне територіальне об'єднання буде створено з бюджетом. Це надважливо сьогодні для нашої держави, тому що ми відкрили двері в Європейський Союз. Маючи відкрите вікно, сьогодні ми відкрили двері. І сьогодні той досвід, який мають ЕГТЦ, які працюють на території Європи, досвід, коли сильніші області допомагають слабшим робити реформи. Сьогодні Закарпаття стане своєю першою областю України, і для нас це надважливо, тому що це нові інструменти, це нові можливості отримати кошти на інфраструктуру, яка сьогодні так потрібна Закарпаттю і для розвитку туризму, і для розвитку бізнесу, і взагалі для того, щоб на території України показати, що таке європейські соціальні стандарти. Саме цей орган повинен це робити. І він це зробить, я в цьому впевнений, тому що тих 58 об'єднань, які сьогодні в Європі, показали, що це ефективно. Це новий інструмент, і я радий, що цей інструмент, і в цьому інструменті є Закарпаття. І, звичайно, допомога, яка сьогодні буде надаватися Європейським Союзом, це, можливо, не так фінансова допомога, ми не просимо грошей, ми просимо ефективних механізмів, ми просимо підходів до здійснення реформ. Ми просимо те, що Закарпаття може стати пілотною областю, де ці реформи відбуваються саме з підтримки Європейського Союзу і нашого першого стратегічного партнера, це Угорщини. Я впевнений, що ми незадовго, не за великий час побачимо вивіски на дорогах, що ця дорога зроблена за кошти Європейського Союзу, те, що ми бачимо сусідів, що ця лікарня відремонтована за кошти Європейського Союзу. Саме цей шлях є шляхом євроінтеграції, коли на Сході війна, коли на Сході жителі, які є ЛНР і ДНР, не поділяють наших європейських підходів, цінності європейських соціальних стандартів. Саме тепер треба на території України показати, що таке європейські соціальні стандарти, що таке європейський підхід, що значить Європейського Союзу права людини і свобода людини. Тому важливо, що це почалося з Закарпаттям, і я вітаю закарпатців, ми можемо стати тим мостом, який приведе нашу велику державу до європейських цінностей, до Європейського Союзу.